Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз на бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. На 14 лютого. Дивимось перший варіант. Так, король жезлів. Для вас день буде насичений і благосприятливий. Все буде вдаватися вам. Що задумали, здійсниться. Можете отримати допомогу і підтримку від впливового чоловіка. Зустрічі з цікавими людьми також для вас. Сміливо розширюйте свої можливості, можуть з'явитися нові перспективи для подальшого розвитку. Ваша відповідь так. Другий варіант. Ні. Туз жезлів перевернутий, говорить, що зараз не час для нових починань. Не поспішайте, можливо, ви не все продумали або відсутні ресурси для реалізації ваших планів. Тому на сьогодні у вас ні. І третій варіант також так. Лицар жезлів. У вас буде активний день, події відбуватимуться динамічно, можливо, отримаєте гарну звістку, і це змусить вас до рішучих кроків. Нові знайомства, зустрічі, пропозиції, друзі. Все це також сьогодні вам буде присутнім. Сьогодні у вас життя вирує і кипить благосприятливо. А я хочу нагадати всім, що це енергії лише цього дня. Завтра будуть інші енергії. І бажаю вам миру і натхнення.